Бачите, які замечательні дороги. Це тут дорога настояща, це ми йдемо по подушці. А ще вон я бачу по, по цих е, боковинах, що ще буде асфальта сантиметрів двадцять, п'ятнадцять-двадцять асфальта тут має бути. Ну,
Для частних робиться.
от. Кажуть, роблять для частників, ну сто відсотків, що це за державні кошти. Я так думаю. Ось така вона Україна. Дивіться, йде війна. Для когось війна, а для когось хапалово. Бачите як? Здирають чорнозем. Куди він дінеться, той чорнозем? Як ви думаєте? Я вам скажу, його сто відсотків продадуть. Я не знаю куди, але його сто відсотків продадуть. Саме цікаве, що, що тут за дорогу строять. Дивіться, тут двойну якусь магістраль, я взагалі не можу понять. Дивіться, тут між селами дорога така, як менша, ніж ця одна полоса, а тут дві полоси. Це взагалі тут, я вам скажу, тут этот коваль замахнувся, я не, не зрозуміло на що. Ужас, ужас. Страна дураков. Керують уроди, уроди, вори. Рівне, подивіться, під час війни крадеться, які тут дійсно крадеться сотні мільйонів гривень. Це пригороди Рівного. Бачите, як під час війни строїться. Вон там далеко об'їзна круг Рівного. Оце видно, та плітка, що не лягла в Рівному, лягла сюди. Можливо, я не знаю. Ну, не спіши, я... Чи я буду йти. Бачите, які будуються, які будуються дома. Бачите, там далі два-три етажа. Комусь війна, а комусь шикарні дома. Шикарні дома, здоровенні. Це біля Рівного. Як воно називається?
Червоні гори.
Червоний горінь? Червоні гори. Що що таке? Ну, бачите, гори дійсно червоні. Криші що то модно червоні. Ну, таке. Що вам сказати, таке. Кому війна, кому смерть, а кому... Бачите, скільки плітки. Скільки плітки. Представляєте, якщо її класти по нормативам цього мера Кличка, то це мільйон гривень.